Доброго здоров'я всім пасічникам. Закінчився наш медовий сезон. Корпуса магазини завезені у сотосховище. Це вже користуємося сараєм сусіда, він тут не живе, бо в свій не влізло решту. Ну, сюди десь близько 200 штук запакували сюди. І хочу показати, наче, ну, просте, все всі знають, як я зберігаю суш і як я їх обробляю від воскової молі. Поки, коли завозимо, там, ну, відкачали, наприклад, 100 магазинів, мені у бус влазить 100 магазинів, завезли, сіркою ж не будеш обробляти там відразу, тому що на другий день буде ще 100, на третій день буде ще 100, наприклад. І коли ми зразу викладаємо, я їх збризкую, буває ложу і горіхове листя, якщо відразу, і збризкую уксусом, самим звичайним уксусом. Поки не завезу достатньої кількості і не заповниться приміщення. Коли приміщення тільки заповнилось, відразу обробляю сіркою. Обробляю, суть відео в тому, що як її запалити. Запалював завжди сухим спиртом. Звичайний сухий спирт, ложиш декілька таблеток і воно запалюється. Але ось замовив сірку, я завжди, завжди замовляю сірку, не беру в пасічницьких магазинах там по оцих маленьких пакетиках по кілограму, я завжди замовляю там 10-15 кілограм. І так вона в мене на декілька років її вистачає. А це ось замовив, наче сірка така класна. Ну але, як говорить продавець, вона чиста, без домішок, а вже ж коли нам продають, там іде домішка якоїсь запалювальної суміші. І дуже важко запалюється. Сухим спиртом буває, запалюєш, запалюєш, там пачечку спалив, а вона й не загорілася. І ось колись використовував раніше, а це ось такі сірні шашки. Ну, їх багато видів. Це погрібок якийсь. Воно тут для обработки 10 кубічних метрів, але суть не в тому. Суть в тому, що вона дуже гарно загорається, і я її ставлю, повністю засипаю сіркою. Коли вона горить, вона запалює сірку. Мені вона, по суті, я буває використовую там декілька кубиків, тут вся буде. Мені, по суті, треба, щоб загорілася моя сірка, ну, бо від цієї на це приміщення толку не буде ніякого. Ставлю я це все <clears throat> отак, по техніці безопасності. Таке відро. І все. Запалив і пішов. Ну, ось так. Дякую за вашу увагу. Слава Україні! Всім гарного закінчення сезону. До побачення.
Фітільок той, що у комплекті, він не потрібний. Вона так запалюється. Раз, запалив і все. І тепер потрібно швидко вийти.